На вістрі, я так бачу, діє Віслевський. О, зараз небезпечний момент. І гол! Все ж таки зробили програму мінімум у першому таймі. Олександр Волков. Олександр Волков уже в компенсований рефері Максимом Скрипником час забиває м'яч у ворота армійців і відкриває рахунок у нашому матчі. Хто віддав передачу? Хто віддав передачу, друзі? Вадима Бовтрука спитаю. Пізніше розберемося з складом. Дмитро Березка на ударній позиції забиває. Дмитро Березка зробив цей гол сам. Перехопив передачу, необережну передачу когось із армійців. Видвинувся у центр карного майданчика і чітко пробив у правий від голкіпера кут воріт низом і зробив рахунок 2-0 професійного українського футболу. Подача зараз. Ох, який гол, друзі! Красиво, подивіться, якому красивому кидку. Забиває футболіст Штурму. Це хто там? Артур Куплій, здається?
Сікорський, наче.
І Ігор Сікорський біля м'яча. Пробиває, забиває Ігор Сікорський. Холоднокровно реалізує спробу за 11-метрової відмітки. Форвард Олександр Борисович Головко трошки не так діяв, трошки покраще діяв. Ось зараз в атаці Штурм на ударній позиції Лящук пробиває і забиває. Красива комбінація. Там і Волков взяв участь у цій комбінації, і Лящук забив. Подача. Удар по воротах і рахунок у нашому матчі відкрито. Владислав Любко причаївся там на лівому фланзі тихою сапою. Прокрався у карний майданчик Деньгофа і в дотик переправив м'яча в сітку після подачі зі стандарту від Дмитра Осадчого. Ферта. Удар і гол. В своєму стилі холоднокровно Ігор Сікорський реалізував 11-метровий удар. Як він це завжди робить, поклав воротаря і спокійно покотив м'яча у протилежний кут. Сергію Дубиківському про те, що варто ставити пенальті. І гол, друзі! Ігор Сікорський відкриває рахунок у нашому матчі. Пробив без шансів для голкіпера. Микита Романов начебто і угадав політ м'яча, але наскільки сильно, потужно по більярдному пробив Ігор Сікорський. 10-го номера дружби, щоб не плутати із нашим Сергієм Шевчуком. Удар по воротах і гол! Красиво!
Не очікували зараз такого футболісти Дружби. Дмитро Осадчий витончено подав на голову партнера по команді, який випав гравці Штурму. От в цій саме комбінації. Зараз Ігор Сікорський, помилка Максима Куби. Вихід! І забиває Ігор Сікорський!
Ай ти красава!
Молодчик, молодчик Ігор Сікорський, хет-трик нашого форварда. Лівою ногою. На Шевчука, Щасливцев, треба подавати. Націлено подачу. Удар по воротам. Гол! Гол! Штурм зрівнює рахунок. Такий назрівав цей гол і такий він відбувся. Щасливцев подав після передачі Шевчука. Чудова комбінація наших футболістів. Ігор Сікорський. Владислав Любко забиває, так, головою. Зараз все висить на волосині. Олександр Волков проти свого тезки Литвиненка. Пробиває, забиває Олександр Волков. 1-1 стає рахунок, але удар в запасі у Ниви. Хто бере на себе відповідальність? Ну що ж, Дмитро Осадчий, забивай, друже. Пробиває Осадчий, без питань пробиває Дмитро Осадчий, забиває.